Вітаю всіх, з вами Саша 3G і я продовжую кар'єру за Ліверпуль. Нагадаю, що в попередній серії ми виграли вдома футбольний клуб Карфілд, по-моєму, Кардіф. Далі переграли Capital One Cup Хаддерсфілд і перемогли Свонзі з рахунком 1-0. Сьогодні в нас буде матч в рамках Ліги Європи з Зюрішем, неповний матч із Сандерлендом і повний матч з Тоттенхемом у гостях. Так, давайте зразу підемо в склад. Я вирішив змінити схему, щоб у нас було два атакуючих, ніби два нападника. Щось таке. Таку схему, я думаю, поставити. Але так, в опорній зоні буде Лукас Лейва. Так, на правому. На правому у нас буде Біабіані. На лівому Асаїді. Під форвардом буде Ален. Так. Хто у нас тут? Коутіньо травма. Жозе Рейна. В старт поставимо. Ну так, поки все. У нас так забагато захисників. Коло Туре, Келлі, Лопес. Я думаю, Коло Туре поставлю в резерв. А хто ж буде грати? Ні, ну нехай буде Коатеса в резерв. Так, все. А капітана ще зміню. Капітан у нас буде Жозе Рейна, пенальті Суарес, штрафний Суарес, дальній Ален. Ну і тут все так. Так, давай приступимо до матчу. У нас жовтень починається, по-моєму. Так, Оборіні відновився від травми. Я його зразу в запас поставлю замість Луїса Альберто. Він, думаю, що набере сил за 2 дні.
Так, кращий гравець місяця Хорті Альба. Наш гравець Ліверпуль. Так, майже набрав. Будемо ми грати в домашній формі, вони також домашні. Професіонал. Так, все, зустрінемося на голах. І гол, гол на 8-й хвилині Луїс Суарес забиває гол. З пасу Біабіані. Так, давайте зараз подивимося повтор. Дивіться, Біабіані. Тут. <laughs> Ніби наступив на воротаря. Ну і гол. Гол, рахунок стає 2-0. Джо Аллен забиває на 30-й хвилині. Дивіться, яка розпасовка там була. Зараз. Радіє, радіє, дивіться. Біабіані. Треба ще до цього подивитися. Вон дивіться. Він покотив ворота, покотив. Ось так ми робимо рахунок 3-0. Джо Аллен робить дубль на 51-й хвилині. Вон дивіться. Пропустив. Джо Аллен Старіч, Старіч не забив, ну там Джо Аллен вже забив пусті ворота. Так, розгром, розгром. На 58-й хвилині Старіч Даніель забиває гол. Ну, це вже, можна так сказати, ми знущаємося з клуба Зюріх. Вже на 58-й 4-0. Так само, як Анжи. Ну і це вже взагалі. 62 хвилина, Старіч, дубль. Це дивіться. Ну як так вже можна грати? Тільки вони розвалили, втрата м'яча, ось дивіться. Втрата м'яча, Шкртел, Біабіані. Закидаємо Старіч, Старіч проходить. І забиває. Тут подивіться, вони не забивають в пусті ворота. В пусті ворота, можна так сказати, дивіться, вихід. Да. І тут Пеперейна начудив, дивіться, віддав пас в ноги тому самому гравцю. А він знову не забив. І так, матч завершено, рахунок 5-0. Кращий гравець Даніель Старіч, 2 гола.
<clears throat> Забив. Старіч. А далі матч з Сандерлендом. Ось Стіві виздоровів. Так, видимо, у нас буде зараз в запасі замість Коді. Так, запас сил. Наступний матч ми розрахуємо проти Сандерленда. Червона карта. Рейні. Що таке? А, Варт. Ну так, все, давайте розрахуємо. 4-0. Старіч дубль, Боріння Сибі. Так, гравці відправляються в збірні. Суарес Уругвай, Агер Денмарк, Рейна Іспанія, Біабіані Франція, Мігнолет Бельгія, Джонсон і Саріч Англія. Ну так, і на цьому серію я буду завершувати. Так, ця серія вийшла маленька, але нічого. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. На все добре.